Ти зробив найбільшу помилку в житті! Так!
Гідеон Чарльз Гліфул, негайно прибери тут.
Я тебе купую і продаю, старий!
Це правда.
Почали? Приємно.
Я рада, що все як і раніше. Ти йдеш.
Ти йдеш, чорт. Алло?
Тобі настирливі плітки Ґравіті Фолз.
О, привіт! Вибач, що звинуватив тебе колись у вбивстві.
Я вже забув про це. Слухай, я хочу спитати в тебе, чи ти не бачив чогось незвичного в місті, відколи приїхав?
О, нарешті! Я думав, ніхто не спитає. У мене є нотатки. Ага. 412 Гофер Роуд. Зараз? Добре?
Все, я зробив це для тебе. Тепер ти виконуй свою частину угоди. Телефон Шандри Хіменес. Дякую, Ліл Гідеон.
Привіт! Привіт! Привіт!
Привіт, друже.
О, Гідеон!
Діпер Пайнс, ти давно у місті? Тиждень, два. Тобі подобається? Тут красиво.
Що ти від мене хочеш?
Слухай уважно, малий, в цьому місті є таємниці, яких ти не зможеш зрозуміти.
Це через Мейбл? Я сказав, ти не для неї!
Брешеш! Ти налаштував її проти мене! Вона була моїм персиком!
Як ти, друже?
Привіт! Я можу не тільки читати думки.
Але ти обман!
Скажи мені, Діпер, це обман?
Смачне волосся, мала.
Венді, дай пораду. Ти ж кидала хлопців, так?
Отак. Рас Дурхем, Елі Холл, Стоні Девідсон.
Не знаю, що зі мною. Я думала, все як і раніше, але мені ніяково.
Майк Ворлі, Нейт Холлс. О, які в нього тату.
Може, не варто було посилати Діппера. Все-таки Гідеон заслужив на чесний розрив.
Денні Фельдман, Марк Епштейн. Чорт, я з ним так і не порвала. Не дивно, що він мені дзвонить.
Я знаю, що робити. Дякую за розмову, Венді.
І